Про те, що таке приватність в інтернеті, ми зараз почуємо від Сергія Корженка. До речі, підготувати сюжет допомогла інтернет-компанія «Імена.UA». Тож Сергій Корженко, Аркадій Дяченко. Особистий простір в інтернеті.
Багато хто з нас зареєстрований в соціальних мережах, таких як ВКонтакті, Фейсбук, Однокласники чи якихось інших. Але викладаючи туди свою приватну інформацію, чи зможемо ми її потім захистити? Давайте розбиратись разом, що таке персональні дані та як їх вберегти. Відповідно до міжнародних стандартів, під цим терміном розуміють всю інформацію про фізичну особу. Цим питанням у нас займається Державна служба України з питань захисту персональних даних. Вона повідомляє, що ми маємо право знати, де та з якою метою використовуються наші дані. От, наприклад, виставили ви своє фото ВКонтакті, хтось його скопіював та використав в своїх цілях як рекламне обличчя якогось магазину одягу. Без вашої згоди. Це протизаконно. Для захисту своєї гідності слід звернутися знову ж таки до державної служби або до суду. Говорячи про ці факти, одразу згадується трагічна смерть принцеси Діани, в якій до сих пір звинувачують папараці, які втручались в її особисте життя та її стосунки з кінопродюсером Доді Аль-Фаєдом, сином єгипетського мільярдера. В законі про захист персональних даних написано, що дані про особисте життя не можуть цілком визначати ділові якості особи. Але з такою думкою не погоджуються британські роботодавці. Вони стверджують, що перед тим, як взяти людину на роботу, перевіряють її особисті дані в соціальних мережах, перш за все на Фейсбуці. Так, на їхню думку, можна побачити ширшу картину життя найманого працівника, аніж він їм може розказати. Адже про негативні свої сторони не хоче розповідати ніхто. Так в США звільнили вчительку молодших класів за те, що вона виставила фото з відпочинку в Італії. На фото вона сидить в пабі з бокалом пива. Американська влада визнала це поганим прикладом для школярів. Отже, шановні телеглядачі, гарно подумайте перед тим, як виставляти свої персональні дані на загальний огляд, адже ними потім може скористатися будь-хто. А як відомо, легше проблем уникати, ніж потім їх вирішувати.